Унікальна плащаниця надазовських греків, яку вони вивезли із Криму під час депортації, дивом врятувалась від російської навали. Плащаниця зберігалася в Маріупольському краєзнавчому музеї. У дві тисячі вісімнадцятому році маріупольська міська влада відправила її на реставрацію до Києва. Тож, коли російські нацисти скинули бомбу на Маріупольський краєзнавчий музей в березні дві тисячі двадцять другого року, унікального експонату там не було. Тепер, завдяки цьому, ми можемо його бачити. Плащаниця експонується вперше в трапезному храмі Києво-Печерської лаври.
Це одна із найбільш шанованих реліквій християн-переселенців, якраз зберіглася, ну, завдяки в тому числі і участі реставраторів, їх ретельної роботи була відновлена, і ви вперше можете побачити, до вас це бачили тільки реставратори. Таким чином можна побачити зараз саме плащаницю, як вона виглядала, ну, практично на момент, коли її створили.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Христа Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зцели немочі наші,
Ця виставка присвячена Дню міста Маріуполь.